Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Російський диктатор Владімір Путін підписав указ про збільшення чисельності російської армії. Він хоче розширити штат збройних сил до майже двох мільйонів сорока тисяч осіб. Згідно з цим указом, росіяни планують збільшити чисельність військових на сто тридцять сім тисяч. Однак зробити це, ймовірно, буде зовсім непросто. Про це двадцять четвертому каналу розказав військовий оглядач Денис Попович. Він зауважив, що оголосити мобілізацію офіційно Путін не може, а під соусом збільшення чисельності збройних сил можна набрати ще якусь кількість гарматного м'яса, яким є російські солдати. Попович нагадав, що не так давно окупанти намагалися сформувати третій армійський корпус у Муліно Нижньогородської області. Спершу вони планували набрати близько вісімдесяти тисяч людей, згодом зменшили цю цифру до більш реальної п'ятнадцяти тисяч. Врешті-решт їм вдалося нашкребти десять тисяч людей, яких вже відправляють до України. Це приклад того, яким чином вони будуть збирати сто тридцять сім тисяч військовослужбовців. Якщо є проблеми із зібранням десяти-п'ятнадцяти тисяч, то що буде з такою кількістю? А сто тридцять сім тисяч – це чисельність доволі потужної європейської армії. Збройні сили певних країн мають таку чисельність загалом, каже військовий оглядач. Крім того, в окупантів є явні проблеми з офіцерами, їх дуже не вистачає, зокрема і в танкових підрозділах. Це пов'язано з тим, що частина військових з командного складу ворога була вибита в Україні. Відтак, російськими бійцями, зокрема й тими, яких потенційно залучать до збройних сил, просто не буде кому командувати. Тому я передбачаю, що будуть великі проблеми з мобілізацією такого ресурсу. Реальність може бути більш скромною, ніж запланував собі президент Росії, вважає Попович. На це вказує те, як ворог формує корпуси так званої народної міліції незаконних квазіреспублік. На окупованих територіях Донбасу там також проводять мобілізацію, також не вистачає офіцерів. Відбувається наступне: офіцерів немає, і на їхні посади йдуть сержанти, на посади сержантів йдуть вчорашні мобілізовані. На посади вчорашніх мобілізованих йдуть ті, кого мобілізували сьогодні, пояснив оглядач. Якщо росіяни в тих же умовах вирішать збільшити чисельність своєї армії, вони можуть зіштовхнутись з такою ж проблемою, але вже в масштабах Збройних сил Росії, зауважив він. Попович наголосив, що заявлене розширення армії відбудеться не одразу. З указом президента-терориста росіяни почали підготовку, але наслідків варто очікувати аж навесні наступного року. Це говорить про те, що окупанти готуються до продовження війни і таким чином збирають резерв, який буде призначений воювати з Україною. Пауза у війні, якої зараз так домагаються росіяни, говорячи про припинення вогню, перемовини та перемир'я, потрібна їм саме для того, щоб підготувати ці резерви. На думку оглядача, це дуже небезпечно. Якщо вони якось його підготують, то вже навесні у них буде новий інструмент для того, щоб починати новий наступ, але вже з більш вигідних територій, пояснив він. Тобто, якщо загарбники збережуть свій актуальний статус-кво, вони потенційно зможуть наступати вже з Запорізької, Херсонської, Харківської областей, тому ситуація з затягуванням конфлікту є вигідною для окупантів і досить небезпечною для нас. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.